І так, ми про чемпіонат області, до якого ти до фіналу потрапив і кажеш, що ти там доволі непогано зіграв. Ти скільки приблизно очок набрав і які там результати тобі запам'яталися?
В фіналі я мало набрав очок, я там 2 очки, здається, набрав. Там у мене були всі нічі, я навіть не переміг. Але символічно було, що я з королем зіграв у нічию чорними. Це була третя партія турніру, здається. Тобто він там багато нічиїв взагалі зробив, але тоді я там був, ну, взагалі там було одні КМС, тобто у мене єдиного був перший розряд. І я символічно дуже зіграв з ним у нічию чорними, набрав 2 очки тоді. І ось, ну, це для мене запам'яталось таке. Але ось я в півфіналі грав з Юрченко, було цікаво грати з Юрченко, бо в мене є з ним історія.
Юрченко доволі сильний був КМС свого часу, але він цейтнотчик.
Так, я з ним теж в нічию зграв чорними, я грав Грюнфілда з ним і зіграв чорними теж у нічию. А я з Юрченко є цікава історія. На острові якось там я грав, і там була букмекерська контора, мені ще було, ну, було років 15, тобто там я не грав, звісно, в конторі, але там мій брат там іноді там міг якісь ставки на футбол робити, і я просто, ну, мене знали просто там.
Угу.
Якось вони кажуть, там, зіграй там з тим-то, тим-то. Ну, зіграв я щось там, виграв. І потім, а зараз, типу, зіграй з моїм другом. І це був Юрченко. А я його один раз тільки бачив на турнірі. Я запам'ятав його, я питаю у нього, а ви не Юрченко там случайно? А він такий, ні. Я то я вас бачив ж на турнірі, ви ж Юрченко. А він грав, ну, вибачте, я тоді був не там.
І так посмішку так він тягне, тягне, так рукою прикривається.
Так. Гра була на 5 гривень, вибачте, на 5 гривень гра, тобто на гроші, тобто це не було безкоштовно, просто, типу, на 5 гривень.
Ну, за 5 гривень він може.
Вибачте.
Він може за 5.
Ну, це було дорого. І я з ним грав, і я знаю, що це Юрченко. Я кажу, Юрченко, ні, ні, ні. То я вас бачив на турнірі. А я його один раз бачив тільки, але я запам'ятав. І ось ми граємо, я йому 3 гри програю. <laughs> І четверта гра, нарешті, я роблю нічию. Тобто виграти в мене там шансів взагалі, ну, не було. Я там тільки перший, можливо, розряд тільки виконав, а він, вибачте, вже там був КМСом і там на турнірі, тому що я пам'ятаю, він там багато очок набрав. Він там чуть там топ-3 чи щось таке, він там десь нормально набирав. І шансів не було, я в нього четверту, типу, зіграв нічию і все. Ну, як час вийшов, бо ми вже грали довго з ним. І потім я його знову зустрічав на турнірі. Я говорю, так ви ж Юрченко, я ж кажу вам, що ви Юрченко. Ось у мене з ним був такий прикол. Ну, але на турнірі
Так що він тоді 15 гривень виграв, так?
програв. Він мене виграв. Ну, мене було, я там ледве виконав.
Ну, я ж кажу, він виграв 15 гривень.
Так, 15 гривень виграв, четверту партію нічию я не програв, але ось потім, коли на турнірі ще раз зустрічались, я теж не програв вже. Тобто нічию зіграв там без шансів для нього на перемогу, там шансів не було. Тобто, ну, непогано зіграв, я набрав 6 очок у тому турнірі з 9.
Останню гру, я пам'ятаю, мені треба було вигравати. Я грав проти Алієва, здається, або Алієвський. Алієвський або Алієв.
Алієвський Віктор непоганий шахіст, першорозрядник доволі сильний.
Ладно, було складно так з ним, але я його виграв і тоді пройшов цю кваліфікацію, зайняв якесь там. Там було багато людей, хто 6 очок набрав. Тобто там було 6 очок, набрали там з 4, здається, по 10. Я, здається, 8 був по коефіцієнту, тобто, ну, поділив і пройшов, кваліфікувався. Це вже було непогано. І ось потім грав вже в цьому фіналі, ось де грали там Лой, Король, там Бараєв, Куцих. Оце був такий склад. Тобто там, ну,
А скажи мені, ти з Карякою грав колись?
ось ви знаєте, з Корякою ніколи не грав. Ось так якось <laughs> доля склалася, я тільки бачив, як Коряка грає, але жодного разу не зіграв з ним.
А з Ліповцом?
Він був <laughs> співавцом грав, до речі, на півфіналі я грав, я програв, але гра була дуже цікава, і, ну, я програв, і він грав французький захист, але було дуже цікаво, і там в мене були шанси дуже хороші. Якщо б я, можливо, грав би з покерфейсом, то шанси в мене було більше, бо я знайшов там якийсь такий крутий хід, я прям, знаєте, як з задоволенням так його зробив, прям аж так з радістю, що він там думав хвилин 30 і знайшов гарну протидію. Можливо, якщо я просто там пішов так, знаєте, так лице кирпичом і зробив би хід такий, то, можливо, б я б його піймав. Але ні, він там на півгодини завис і знайшов. І я там потім вже все-таки він мене переграв. Плюсом грав.
А ти грав ось, ну, ти знаєш його, звісно, з нашим тренером, з Михайлом Васильєвим, чи ні?
Тож теж жодного разу не грав, тільки бачив. Ось мене Михайло Васильєв, це запам'ятаю його на все життя. Тобто я пам'ятаю командний турнір, 4 дошки, я вже колись казав, як я його пам'ятаю. І була, ну, це мій був перший командний турнір. Я пам'ятаю, там у нього команда була якась, я не пам'ятаю, там «Спартак-3», здається, чи що там були діти там років 6-7. І йому було <laughs> років 18. І він сидів на третій дошці, і просто, я бачу, там жодного було, не було КМС на турнірі, тільки він. Я пам'ятаю, там було, там, знаєте, там всі команди, команди, там, і там написано там перший розряд, там, знаєте, графа, таблиця була графа, там перший розряд, там другий, і там зеленим було, зеленою ручкою написано КМС, Васильєв Михайло. Я пам'ятаю, просто там всі перемоги були, то просто сидів з якимись школярами там за дошкою, ну, в команді.
Там же ж правила були, там середній вік потрібен був бути.
Просто всіх лупив. Так.
Мені здається, можливо, це він грав, це, можливо, навіть я виставив команду, в мене було три малюки, і він вже в мене тренувався, мабуть, може, і це і тоді було.
І він просто лупив.
І я пам'ятаю, що теж я його долучив, і якось ми вирахували, що його можна покрити там <laughs> 5 чи 6-річними якимось.
Там були діти, які просто ходити навчились в минулому році.
Так,
І Михайло Васильєв грав.
так, так.
9 із 9 набрав. Просто без шансів всіх там робив. Я це запам'ятав, думаю, добре, що я, знаєте, я пам'ятаю, це моя була думка. Добре, що я на четвертій дошці граю. <laughs>
<laughs> Да.
Що Ільїну як достанеться, то Ільїну. Ільїна третій грав.
Ну, Михайло, коли до того, як він ударився в барменство, так, і була в нього доволі серйозна перерва, ну, коли ми тренувалися, він на області, ось я був чемпіоном області, так, а він двічі був другим за мною. Тобто попереду Каряк, попереду усіх, він був другим.
Ну, він так, тобто, ну, він не дуже сильний.
Тобто, коли в нього був ось цей пік, тоді, коли тренувався, то він доволі сильно грав, але тоді в нього ще був такий, ну, зовсім пасивний стиль гри. Це зараз він вже завдяки багаторічній праці і, ну, у дуеті зі мною, у зв'язці зі мною, він вже змінив трішечки стиль, і вже в нього деякі партії є, де він там і атакує, і жертвує, що раніше від нього добитися було просто неможливо. Але ти ж мені якось розповідав, що ще один випадок ти якось запам'ятав, Михайло, так?
Так, я скажу, вибач мене, Михайло, одразу, я тебе ще запитав по одній ситуації. Це коли теж, ну, він був, звісно, вже старший там за нас усіх, там ми були маленькі, і щось я пам'ятаю, як я в туалет іду, а його дражнили там, ну, маленькі хлопчики його дражнили просто, а він там за ними ганявся, там їх там мочив за це. Ну, там просто там, знаєте, щось робив. Я пам'ятаю, як Кураян щось до нього дорвався, я йду в туалет просто і бачу, як Кураян втікав в нього в туалет, і Василь його догнав, і там в туалеті чуть ли не там, ну, в сусідній кабінці там чуть ли не топить. Я бачу, я чую його крики там. І Василь аж бачу його, він високий був, я ж бачу, як над кабінкою він возвишається, там і Кураян там кричить. Там.
Я таких історій, чесно кажучи, не знав. Це вони, мабуть,
Я запам'ятав, це був хіт просто, я пам'ятаю, як Кураян <laughs> верещав, Василь його там топив чи що там.
ну вони ж разом так тренувалися у Іжніна, можливо, щось таке було, але Михайло мені ніколи про це не розповідав.
Ну, я запам'ятав просто цей прикол, знаєте, дві історії такі були, що добре, що на четвертій дошці граю, <laughs> що я його не зустрінув <laughs> за шаховою дошкою. І ось це, коли він топив там Кураяна в туалеті, це був такий прикол.
А ще ж ти казав, що він там щось на караоке тобі запам'ятався.
А, так, на караоке це був хіт, це прям було, я пам'ятаю, як він співав пісню з вами, то дуетом там, так какая грязь, такая власть, и как приятно в эту грязь упасть.
<laughs>
До речі, крім вас, ніхто цю пісню не співав більше ніколи. В караоке я тільки так запам'ятав, бо я цю пісню, по-перше, ніколи не чув. Там було теж там «Ти летящий вдаль, ангел», там постійно щось таке було із арії.
Ну так.
А оцю пісню тільки ви співали. Тобто і там було як «Така грязь».
І кліп ще кліп з Білом Клінтоні, з Монікою Левінські.
Так. Барак Обама, здається, там був, але не пам'ятаю точно, Клінтон точно був. Можливо, там Барак Обама теж був. Але це був хіт, бо тільки ви цю пісню співали. Я його запам'ятав, це як я в караоке, так, яка грязь.
Ну, ми полюбляли так, полюбляли дуетом співати. І ці пісні ще ми, знаєш, Любили співати я, типу, як ну, по-різному ми мінялися. Ото був дует якось Мумій Тролі Лещенко, такий був дует. І ми ось ще цю пісню якось <laughs> теж з ним разом співали, теж так доволі весело виходило.
Ну,
Але ми зайшли, як це, Запой бар називався, так?
ну, то була, ми зустрілися у трійці.
Караоке-бар.
Я працював в запої так багато, але то ми зустрілися вперше ми зустрілися у трійці, ресторан «Тройка».
А, у трійку ми дуже часто ходили, у трійку ми дуже часто ходили.
Ну, я там недовго працював, там мало було заробітку для мене, то я там недовго, я там місяць пробув і.